Мама моя була полька, батько українець. Але мою маму спалили в концтаборі, де я знаходилася разом з нею за те, що вона сховала пораненого київлянина. Він розвідником був. І нас схопили і відправили в тяжкий концтабір смерті Майданик. Визволяли мене білоруси, другий фронт. Була в госпіталях міста Києва, а і після тяжкої хвороби направили мене на Західну Україну в 45-му році, і де я живу понині. Мене вилікували гуцули, бо лікарні не мали такої можливості. Мене вилікували гуцули. І з тих пір я живу на Західній Україні, місто Івано-Франківську, співаю в народному хорі 35 років, вивчилась тут фельдшером, отримала спеціальність фельдшера, працювала все життя 40 років в дитячих установах нашого міста, не міняла професії старшої медсестри, народила тут двох дітей, маю четверо внуків і правнучку. І все життя я борюсь за мир. Бо так, як ми пережили ці війни тричі, Чехословакію, Венгрію і Велику Вітчизняну, і тим більше ще як загнали наших в Афганістан насильно, і наші діти там загинули. І я думаю, що тільки за мир, мир на всьому світі, і не може бути війни. Ті, хто пострадав, ніколи не підуть за те, щоб десь хоч одна людина загинула. У нас і так є такі хвороби, онкохвороби, всякі ДЦП, де ті політики замість того, щоб свої гроші не знати, тратити на війни, хай вони потратять на інвалідів, на онкодиспансері, побудують санаторії, а не так, як царюють у нас політики. Дай Боже миру, і хай буде мир на землі.
Живу на Украине с 1969 года. Вот. Постоянно не чувствовала никогда, чтобы какое-то было угнетение, что почему я говорю по-русски, не по таким, знаете, что уже вот сейчас порвут меня на кусочки. Такого никогда не было. Вот. Тут я вышла замуж за украинца, детей породила трех. Вот. Сейчас у меня уже трое внуков, самый маленький піврочку. Вот. И хочу сказать, что вот я ездию к гуцулам, село называется Максимец. Вот. Они дуже меня воспринимают и даже пытаются со мной говорить по-русски. В хоре я уже Наверное, років 5-8, где-то так. Вот. И тоже почти нас тут багато разной национальности, и русские, и поляки, и евреи. И мы живем очень дружно, спеваем мы всякие песни и на русском языке, и на украинском языке. И считаем, что це наша работа, что мы спеваем, ходим по всем школам, по лицеям и пропагандируем то, что люди, которые прошли войну и не остались живы, и до сих пор спевают, и не хотят войны. Вот. И я в том числе. Я прошла, детство мое прошло в детских домах, и дуже тяжко, вот, без родителей. И це война для меня трагедия, что я осталась сирота, без родителей. И дуже мне до сих пор, мне уже скоро 70 лет, а я дуже жалею, что у меня нет родителей. Поэтому не надо той войны. Най она пропадет, <laughs> и чтобы ее не было ніколи, чтобы мы жили мирно, здорово, красиво и, конечно, хоть трошки богаче. Чтобы наше правительство подумало о нас. Себе 20 тысяч, а нам 1000, и попробуй на нее прожить.
В цьому хорі я знайшла якусь моральну підтримку, якусь велику наснагу від цих людей, які очевидці тих бід, які я бачила у фільмах, і плакали мої очі. Ці люди пройшли тяжке, вони принесли нам мир, свободу. Чи вони медсестри були, чи вони були просто польові помічники раненим, чи вони були в полі бою, але вони залишилися людьми, яких ми шануємо, яких ми любимо, в яких ми беремо цей чудовий приклад витримки, волі. Їм немало років, їм по 90, їм по 80. Я трошки молодша від них, але ви знаєте, вони для мене є великим взірцем наснаги до життя, бажання жити в мирі, в любові, в злагоді.
Я родилась не на Украине, в Белоруссии. И было 2 года мне, когда началась война. Мы уехали в эвакуацию. Когда после окончания войны вернулись в Белоруссию, то Белоруссия больше всех республик пострадала. Там осталось только 1/3 жилого фонда, все остальное было разбито. А отец служил в Станиславе и сказал: нам дают квартиру тут. И так с 45 года я уже гражданин Украины и вся моя семья. Я хочу сказать, что я не представляю титульную нацию, но никогда я на себе не испытывала гнета такого. Закончила английскую школу номер 1 с медалью. Закончила мединститут с красным дипломом. Без всякого блата я пришла на работу в областную психоневрологическую больницу номер 1, где проработала 46 лет.
В 91 году меня наградили званием «Отличник здравоохранения». Это при том, что было много и титульной нации. Так что здесь я не могу сказать, что какое-то предубеждение было. И последние 4 года никто мне не предлагал уходить на пенсию, потому что я была и художественным руководителем больницы, был музыкальный руководитель, я художественный руководитель. Я просто дала дорогу молодым. И я хочу сказать, что я против федерализации Украины. Я за то, чтобы Украина была единая, и никакой Путин нам не страшен.
Проживаю в місті Станіславі Івано-Франківську з 1947 року. З 41-го року я лишилась без батька, і ми з мамою переїхали сюди до сестри в місто Станіслав. Я теж закінчила першу школу. Ну, що я можу сказати? Ви знаєте, мені просто шокувало наш стан і вчорашній виступ Путіна по шкірі мороз, ви розумієте? Ті, що в мене внук був двічі на Майдані в теперішній час. І я ще хотіла сказати, я закінчила першу школу. Досконально, мовно знаю українську мову. І я за те, щоб все-таки привілейовуючою мовою в Україні має бути українська мова. Я середній медпрацівник, маю стажу 57 років, в першій поліклініці як прийшла, так і пішла. Але працювала в селі, і ніхто, щоб сказати, ну, що то москалька приїхала до нас, ні, ніколи. І от в хорі я, правда, вже 3 роки, не дуже багато. Але дійсно ми ж тут всі рідні. І так ми сприйняли ото, що Росія захопила. Це просто дійсно, що вона захопила Крим. Бо інакше не назовеш, це просто... Ну, і ми всі от говоримо про те, що ми всі проти. Має бути мир, має бути злагода.
Моя семья, дети, мой муж с Прибалтики, литовец. У нас семья такая, что и литовцы, и украинцы, и русские. Все у нас в семье доброе. Ко мне нормально относятся. Никто меня за русский язык никогда не говорит. У меня сын <laughs> пошел в военкомат и один из первых написал заяву добровольцем защищать Украину.
Під час війни ми були в Майданику, в концтаборі, і з мамою розлучили мене. Мене розлучили з мамою.
Коли оце ми почули, що знову почалась війна, фактично окупували Крим, то мені здавалося страшнішого без батьків бути і опинитися сиротою, тому що я це на своїй шкірі все випробувала. І я іноді так мовчу, ніколи не говорю. А тепер думаю, Боже мій, війна, то фактично війна, скільки то сиріт буде. Мені дуже шкода ті, що гинули на Майдані, ті, що гинули навіть, мені шкода навіть тих офіцерів, тих міліціонерів, які стояли і захищали. От. І так само ж гинули. Треба завжди, мені здається, співчувати людям. І війна то є страшне, тому що найстрашніше бути, мені здається, сиротою. Я дуже співчуваю тим, хто лишається без батьків. Поступала в Станіславі в 56-му році в інститут. І коли я поступала, мені кажуть, не їдь, бо там бандерівці, тебе вб'ють. Я кажу, за що мене мають вбивати, як я вже постраждала від німців? Ну за що? От. І фактично я вважаю, якої б національності не були люди, вони завжди, у нас різні національності, є тут і росіяни, і українці, і білоруси. Ми повинні співчувати один одному, ми повинні бути людьми, перш за все, і щоб ніколи в житті не було війни. Я навіть дивуюсь, що в мирний час і вдруг війна буде, і знову появляться сироти.
Проживаю я здесь с 61 года, в Ивано-Франковске, а в хоре пою уже 25 лет. У нас дружный коллектив. То, что Россия вот это, я не знаю почему, мне просто не верится. Как это так? Мы же, собственно, родственники. Украинские семьи с русскими, все, сейчас все перемешалось. И вдруг он придумал припугнуть нас, что ли, я не знаю. Я думаю, что надо ему то, что он сейчас утворил, такой дебош устроил в Украине, ему надо подумать и просить прощения у нас, потому что мы не одобряем его действия. И надеемся, что так и будет.
Одумається?
Конечно, он обязательно одумается. О войне даже речи не может быть. Мы же вместе защищали этим Украину, Россию и Белоруссию, и другие республики. И даже и в мыслях у него не должно быть. Откуда у него это такое появилось, я не знаю.
Я говорю від імені учасників хору, народного аматорського хору ветеранів війни та праці «Фронтові друзі», який вже понад чверть століття функціонує в Івано-Франківську. Нараховується в хорі біля 40 учасників.
Це сивочолі ветерани війни та праці, люди різних національностей та віросповідань. В хорі в нашому співають українці, росіяни, євреї, литовці, поляки, і всіх їх об'єднала віра в те, що, розповідаючи на своїх концертах про страхіття війни, які пережив кожен з них, вони відстоюють мир на планеті. Вчора на репетиції учасники хору гнівно засудили останні події в Криму та східних областях України. Адже військова інтервенція і агресивні дії російського уряду щодо України можуть означати початок війни. Засуджуємо російську військову агресію стосовно України, виступаємо за збереження територіальної цілісності України та хочемо заявити, що ніяких утисків російськомовного населення, мовних проблем та конфліктних ситуацій з місцевими жителями та владою в області у нас не було, немає і надіємося, що не буде. Ми хочемо жити в мирі з усіма народами. Бажаємо нашим нащадкам землю свою берегти. Хай квітне вона пишним садом, не знає ніхто вже війни, страшної війни. Це звернення до президента Росії Володимира Путіна прийнято одноголосно на зборах хорового колективу. Слава Україні!